To dla mnie ważne, dlatego że chciałem, mam tą satysfakcję, że jestem dzisiaj w Świnoujściu. Rzeczywiście bardzo nam zależy na tym, żeby ta inwestycja. I też będziemy bardzo usatysfakcjonowani, gdybyśmy, jeżeli chodzi o rozwój sektora rolniczego.
Я хотів би привітати країну під вашим керівництвом, що ви запустили LNG-термінал в Свіноусті буквально декілька тому і прийшов перший вантаж газу з Катару. Це суттєво підвищує енергетичну незалежність Польщі, але це може суттєво підвищити енергетичну незалежність України. У нас, пане президент, є спільний проект – це будівництво інтерконектора між Україною і Польщею. Якщо ми цей інтерконектор збудуємо, ви будете завозити дуже багато газу. Ми будемо дуже багато газу цього купувати, це до 8 мільярдів кубічних метрів газу. І разом ми будемо більш прибуткові і більш енергетично незалежні. Також у нас є ще один енергетичний проект – це постачання електричної енергії до Польщі з української Хмельницької атомної електростанції. І тому наші державні компанії ПСЕ, СА і наша українська компанія могли би далі продовжити переговори по будівництву цієї схеми постачання. І наостанок ми дійсно цінуємо і вітаємо рішення щодо надання свопу для Національного банку України в розмірі 1 мільярд доларів США. І ми також хочемо, щоб українська валюта стабільна була, і ми цінуємо вашу підтримку.